Вправа п'ятсот чотирнадцять. Склади рівняння за малюнком та розв'яжи його. Стрілка вказує на більше число. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок і проаналізуємо його. Дивіться, в першому завданні у нас показано, що є якась величина х, інша величина на п'ятнадцять більша, ніж х. Ну, якщо вона на п'ятнадцять більша, ніж х, то ми одразу можемо записати, що ця величина у нас буде х плюс п'ятнадцять. Ну, давайте запишемо, наприклад, тут х плюс п'ятнадцять. Добре. Ну і в сумі ці дві величини у нас дорівнюють сто сімнадцять. Ну, прекрасно. Тоді записуємо перше рівняння. Пишемо перше. Отже, величина х якась плюс. Далі інша величина у нас х плюс п'ятнадцять. Пишемо х плюс п'ятнадцять. І це дорівнює сто сімнадцять. Це, власне, за цим рисуночком. Добре. Ну що ж, розкриваємо дужки, і тоді в нас буде х додати х додати п'ятнадцять дорівнює сто сімнадцять. Чудово. Що таке х плюс х? Це запис два, що множиться на х. Це означення множення. Тоді ми пишемо, що два ікс плюс п'ятнадцять це дорівнює сто сімнадцять. Тепер, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо два ікс, чи два помножити на х дорівнює сто сімнадцять мінус п'ятнадцять. Ну, я думаю, що сімнадцять мінус п'ятнадцять ви можете і усно відняти, це буде два, і там ще є сотня, то це буде сто два. Пишемо два ікс, чи два помножити на х, це дорівнює сто два. Добре, як знайти невідомий множник? Ну, очевидно, що тут замість х треба поставити п'ятдесят один. Чому? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює добуток у нас сто два, що ділиться на два. Ну що ж, сто два поділити на два, це буде п'ятдесят один. То пишемо, що х у нас дорівнює п'ятдесят один. Добре, ми розв'язали перше рівняння. Давайте аналізувати другий рисуночок. Що у нас тут нарисовано? Є якась величина х, а інша величина у нас у п'ять разів більша. Ну, якщо вона у п'ять разів більша, то ми біля неї можемо написати п'ять, що множиться на х. Це буде у п'ять разів більше. п'ять помножити на х. Добре. Ну і тоді за малюнком складаємо рівняння. Пишемо тоді два. Отже, дивимося, якась величина х додати. Інша величина у нас п'ять разів більша, це п'ять ікс, чи п'ять помножити на х. І це дорівнює в сумі за рисуночком двісті вісімдесят два. Чудово. Що таке х? Х можна записати як одиничка, що множиться на х. Додати п'ять, що множиться на х, і це дорівнює двісті вісімдесят два.
А тепер з цього виразу х виносимо за дужки. Пишемо х помножити, а в дужках залишається з першого виразу одиничка, а з другого плюс п'ять. І це дорівнює двісті вісімдесят два. Добре. Тепер одиниця плюс п'ять – це шість. То ми пишемо х, що множиться на шість, це дорівнює двісті вісімдесят два. Добре. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо х тоді дорівнює двісті вісімдесят два, що ділиться на шість. Ну, тут уже нічого не зробиш, треба ділити. Будемо куточком ділити. двісті вісімдесят два поділити на шість. Пишемо двісті вісімдесят два поділити, поділити на шість. Так, двадцять вісім поділити на шість, шість на чотири, це буде двадцять чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири це чотири, два мінус два нуль попереду допишемо, двійку зносимо. сорок два поділити на шість, це буде сім. шість на сім це сорок два. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Добре? Отже, пишемо, що в нашому випадку х дорівнює сорок сім. Все. Знайшли ми корінь у першому випадку, склали рівняння і розв'язали, і в другому випадку склали рівняння і знайшли корінь, чому він дорівнює. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому у нас корінь п'ятдесят один, в другому корінь сорок сім. Ну що ж, ось таке завдання, де ми складали рівняння та розв'язували його. На цьому вправу завершено.